Після декількох годин я заплаканий лежу.
І здоровенькі були, на зв'язку я, тот самий Ne-Toy Мухомор. І сьогодні я вирішив зробити тер-лист із аніматорів, тіктокерів, ютуберів, просто художників, яких я згадав. Вот. Це чисто моя суб'єктивна думка. Кого обідив, не обіжайтеся. На обіжених воду ллють. Така залупа коня. І перший у нас Анон. Крутий чувак чи чувіха. Заєбок. Каторут. Тут без об'яснень. Біла жінка, прикольна чувіха, інколи таке видає, сука, порно, що я охуєваю. Інколи буває. Фазан. Давно им ся дивив часто, тепер дуже рідко дивлюся. Класно, але не дивлюся. Коло мене тут є листочок, блядь, на якому написані всі імена. Якщо я забув, хто воно є. А, Кіт. Маму мав. Кіт, справжній візир нижнього ютубовського інтернету України, розкаже про всі скандали, інтриги у арт-ком'юніті України, блядь. Ну, класно, але не дивлюсь. Рідко дивлюсь, ну не дивлюсь. Бля, а це хто? А я не пам'ятаю. Ладно, не буде. О, мій бро. Крутий чувак. Хай буде тут. Легко. Колись ще состояв у ком'юніті Country Humans, бля. Така весела жіночка. Так. Так, краще. Помічник детектива Не того. Заєбок. Ну, Кокос Animation, це вообще шикарний мужик, мультики малює. Скоро, кстати, вийде серія, або вже вийшла друга, Супротиву, надіємося, все селом. Міра. Класно, але не дивлюсь. Цю теж я не пам'ятаю. Зла Дануко. Класно, але не дивлюсь. А це у нас хто? Кікойо. Кікойо Артс. Дивний нік. О, Саньок. Давно часто дивився, але тепер не дивлюсь. Це, кстати, тіктокер. Софіус. Класний, але не дивлюсь. Анет 13. Ну, я її взагалі ніколи не дивився, просто сюди вирішив додати для количества.
Цю так само, блядь. А сіна стара. А, їбать, я коли шукав, кого цей добавити тірлист, нах, я чисто випадково її знайшов. І це, оказується, в неї 990 тисяч підписників на Ютубі. Я охуїв. Це пиздець. Сюда. Звісно, вона вже 10 років на Ютубі. Раніше до війни вела канал російською, але все-таки ж вже українською веде. Тим і ліпше. Але я охренів, що у нас взагалі є такі люди у арт-ком'юніті, в кого є почти мільйон підписників. Я в шоці, дівчатки. Вініл. Отак. Фріоніс. Байрактарщина страшна, блядь. Потужність зашкалює на всі межі потужності. Настільки потужно, що аж очі виколює. Юкіч. Отак. Зекек. Веселий чувак. Ну, це понятне діло. І аніматік. Буває, інколи подивлюсь, інколи ні. Заїбав, коротше. А такий вийшов у мене тирлист. Хто щось має проти, пишіть, кого забув. Не обіжайтеся, хто обідився, особливо і ця каста людей. Ну, буває. Не я такий, світ такий, тож всім дякую за перегляд. Всім до колись.